Чергова сумна звістка з фронту зібрала рівнян на головному майдані обласного центру. Сьогодні місто провело в останню дорогу полеглого на війні захисника Олександра Бакшина. Боєць загинув у Донецькій області під час ворожого артилерійського обстрілу, рятуючи життя побратиму. двадцять п'ятого січня Олександру мав би виповнитися п'ятдесят один рік.
Цей ангел, земний ангел, стояв в обороні, захищаючи свою маму, своїх батьків, свою кохану дружину, свого синочка, захищаючи, бо вони його в його серці.
Олександр Бакшин народився у селі Майків колишнього Гощанського району. Після навчання відслужив в армії, а згодом працював у Державній службі охорони. Десять років тому чоловіка мобілізували до війська. У зоні АТО керував відділенням. Рідні та друзі пригадують, що Олександр дуже піклувався про своїх побратимів. Найціннішим для нього було зберегти їхнє життя.
Він весь час говорив про те, що він вернеться, що він буде. У чотирнадцятому році він, пройшовши ці всі коли пекла, він не міг просто статися осторонь і казав, що я мушу туди йти, бо там мої хлопці, я мушу їх захищати.
А найбільше чоловік переживав про родину. Він захищав країну, щоб зберегти спокійне життя для своєї дружини, сина та старенької матері.
Сім'я – це основне, що в нього було. Тепер дружині треба навчитися жити з його думками, з його настановами, які він давав їй раніше.
Поховали Олександра Бакшина на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.